Біблія феноменально права. Сьогодні пастора показували, що еволюція каже, що людина була створена від мавпи, вона розвивалася там, спочатку вона була нерозумною, потім вона ставала розумною. Тобто, по їхній логіці, зараз люди мають ставати кращими. Але бачать, що люди колись, коли була Вавилонська вежа після потопу, вони бачать, що люди були надзвичайно розумними, була дуже велика цивілізація. І зараз люди стають слабші, гірші, живуть менше. Тобто це доказує, що коли Бог творив, Бог творив ідеальними, людей ідеальними. Але якщо еволюція, то зараз людина мала б ставати кращими. Но ми цього не бачимо. Еволюція – це брехня, і це сатанинська е, пропаганда. І нам потрібно вірити Слову Божому, Біблії і слухати докторів теології.